Так, ще раз всім доброго дня. Зараз зніму, е, як авто заводиться на холодну. Якраз сьогодні мінусова температура хороша, хоч у нас і березень місяць на дворі. Це такий у мене тут супер коврик. Але це я його постелив, щоб там не псувати. Не марати гарний. Отже, зараз запустимо на холодну. Зараз відкрию окошко, щоб може і двигун було чутно. Ну, тобто без питань. На гарячу я зніму потім на протязі дня, як працює. Ой, не то відкрив лючок замість капота. На холодну. Труба не димить. Ось рівненько працює, ніяких зайвих звуків нема. Ой. Ой, бризгає. Все, чітко. Дима нема. А ні, це вода якась. Ну, отак от на холодну це запустив. <coughs> Тихенько, рівненько працює. Зараз піду зніму відеогляд вам. І на гарячу там додам, як на гарячу. Все. Машина не парує, не димує, нічого. Ще раз всім доброго дня. Продовження відео. Зараз зроблю стан огляд лакокрасочного покриття, покажу салон і заведемо на гарячу, як працює двигун. Так, пішли. До ста сорока, я нагадую, показує е, Toyota заводське покриття мікронів. Тут в мене сто тридцять один, сто тридцять вісім, сто двадцять три, сто дванадцять, переднє крилишко, ліве сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто десять, дев'яносто два, сто дев'ятнадцять, сто п'ять, сто двадцять два, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто дванадцять, сто тридцять п'ять, дах, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Отже, капот, водійська сторона і дах не фарбований. Кришка багажника сто двадцять три, сто тридцять два, сто двадцять, сто двадцять два, не фарбована. Давайте ще быстренько пройом. вісімдесят два, шістнадцять. Да, давайте ще сюди. вісімдесят чотири, п'ятнадцять. Пройом не фарбований. шістдесят шість, сімдесят чотири, вісімдесят один. Пройом не фарбований. Так, тепер права сторона, задня крилишко. сто сорок шість, сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, сто тридцять сім не фарбоване, сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять не фарбована, сто двадцять два задня дверка, сто двадцять сім, сто два, сто двадцять. Так, проємчик сімдесят, сімдесят два, шістдесят п'ять. Що, оп, не попав. Ай, йоханий бабай. шістдесят три. Не фарбований. Передня дверка. сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят вісім, сто шістдесят один. Бачите, на двадцять мікронів більше. Ну це, я не знаю, це дуже-дуже мало. сто двадцять шість, вона по сервісній книжці і по історії фарбована ця дверка. сто вісімнадцять.
А, порог пластиковий, вибачте. Не туди. Пластик не показує. Так, дванадцять і п'ять проєм. двадцять. сімдесят шість. І переднє ліве крилишко. сто сімнадцять. сто шість. Отже, по історії фарбована вся ця передня дверка по авто і все, все авто е, в рідній фарбі. Капот мобила, я вже не пам'ятаю, побила. сто двадцять шість. Тут сто сім і сто двадцять два. Так. Із мінусів. У машини фарбувалися бампера. Фарбувалися ще Франції, ну і трошки, бачите, випадають. Не попали вони трошечки. Бачите, все. Трошки не попало. Ось, о, чуть-чуть випадає. Ну, це такий недолік, це бампер, пластикова деталь. Маленько випадають. Я думаю, що то ні на що не впливає, але авто сто сорок вісім тисяч пробігу. Є історія по Car Vertical. сто сорок вісім вісімсот п'ятдесят дев'ять на зараз. Так, дивіться по стану салону. Який салон? Збережені карти, двері, пройоми, все збережено. Так, він-код. Комусь кому треба він-код. Доглянутий салон збережений, оригінальний руль, не перешитий, оригінальна куліса, стан сидінь. Авто в дуже, давайте трошки тихіше цього парня зроблю, дуже чудовому технічному стані. І естетичному, і візуальному. Toyota, яка має сто сорок вісім оригінального пробігу. Так, тут у нас, дивіться, є AUX і зарядка для смартфона. Тут це таке. Попільничка. Бортовий комп'ютер, круїз-контроль, складання зеркал, двохзонна кліма, центральний замок. Комплектація гарна. Такі задня карта. Так, це я вже фотографував, вимостив. Лазив тут своїми ногами. Ну, такий стан салону. Дуже збережений, доглянутий автомобіль. Дійсно в чудовому стані.
Багажне відділення. Не потерте, не пошкрябане. Все укомплектовано. Запаска, домкрат. Все на місці. Так. Виглядає авто. Авто дійсно в чудовому стані. Ну, воно виз-, звичайно, на твер-, на тверду п'ятірочку. одинадцятий рік. Дуже збережене. Двохлітровий дизель, механіка. Економне, потужне. Для тих, хто цінує і розуміє, що таке Toyota, і шукає Toyota в гарному стані, то це буде супер варіант. Так, зараз я нажму на паузу, постелю коврик і... Так, це була пауза моя супер коврика. Застелив, бо авто чистеньке. Мені геть жалко марати його. Бачите, я ногами своїми така грязь. Все, мараю зразу. Так, ось все. Виключаємо музику, виключаємо печечку, щоб нам нічого не заважало, заводимо. Отже, на холодну там в початку відео я сьогодні зранку заводив, то тепер на... Ну, і то він ще до робочої температури навіть не перегрівся. Ніяких зайвих стуків, шелестів нема. Так, пішли, я відкрию капота. Дивіться, заведений двигун не парує, не димить. Губа чистенька. Ну, на гарячу. Ніякого пару, ніякого диму. Бачите, воно прогрілося. Бризгає мені тут. Ось таке чудове авто. Збережене. Бачите, нема. Ну, диму, пару немає, я до того, що робить дизельочок гарно.
Ошибок по машині ніяких нема. Отже, кому цікаво, телефонуйте. Нагадую, це дві тисячі одинадцятий рік, Toyota Avensis, е, дизель двохлітровий D чотири D, механіка шестиступка, розхід по місту Київ сім і два, сім і шість в мене виходить, за міські шість і п'ять, сім, машина на обліку. Я є власником цього авто. Отже, кому цікаво, телефонуйте. Авто дійсно чудове. Все, всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба і перемоги нашій любій Україні. До зустрічі.